Привіт! Я дуже хочу залишити відгук про роботу з Оланою, тому що це неймовірна жінка. По-перше, вона дуже чарівна, вона дуже красива. З неї пре така енергетика, що ти хочеш просто знаходитись в її колі та говорити, говорити, говорити. Ну, так ми і почали нашу дружбу. І ми розмовляли, і в мене не було конкретного запиту, але вона дуже бережно і дуже лагідно підійшла до мого питання і розкрила його. І то був magic, тому що е, її надздібності, е, вони е, попрацювали на ту частину, коли я не дуже хотіла е, це відкривати чи щось таке проробляти, ну, тому що це в розрізі тільки однієї е, зустрічі я розумію, що якщо щось відкрити, то потрібно це і закрити, як психолог. Але вона змогла. І після того, як ми попрацювали, я перше, що е, дізналася, а цьому можна навчитися, а це можна вивчити, тому що це дуже цікаво. І потім, коли були розстановки, то взагалі якесь диво було. І я вже думала, що в мене все добре, і я взагалі не пам'ятаю нічого, я не хочу про це говорити. Але вона так зробила все лагідно і якісно, що я вийшла з розстановок і зрозуміла, що я хочу, я хочу цьому вчитися, я хочу зрозуміти, як це працює, тому що це really magic. І е, я дуже вдячна Ілані і дуже вдячна команді «Я-відкриття» за те, що я зустріла цю людину. І я, ну, це так обожнюю. Дуже дякую. Велике, велике дякую.